О, Син Божий, воскреслий із мертвих, що показав усьому світові силу віри християнської. До Тебе з молитвою звертаюся і прошу Тебе, не покинь мене, раба Божого, у часи важкі захисти мене від зла та допоможи мені під час суду страшного. Будь же милостивий до мене, Господи, очисти душу мою від гріхів. Господь Бог, що зробив чудо Воскресіння, повсталий з гробниці і світу з'явився. Молю Тебе про прощення гріхів моїх і сподіваюсь на милосердя Твоє. Захисти мене від злих помислів, не дозволь мені зробити злодіяння. Підношу подячну молитву Тобі і надалі сподіваюся на допомогу Твою. Амінь.